Доброго дня, мене звати Єв... Євген. Я учень четвертого А класу. Миколаївського ліцею номер сорок два. Я приймаю участь у конкурсі «Моя STEM ідея». Проєкт «Літак-невидимка». Іноді людям буває важко дістатися до місця пожежі, аварії або затоплення. Тому я придумав спеціальний літак для порятунку. Ось я зібрав корпус свого літака. Це кабіна. Це його крила. Це резервуари для палива. Ось я закінчив своє будування. Зараз я покажу, де що знаходиться. Це контейнер для аптечок. Це контейнер для їжі і парашутів. Це контейнер з водою. Це там, де будуть сидіти люди. Та також в ньому є датчики і камери, за допомогою яких він стає непомітним для ворога і рятує життя людям. Мій літак допоможе рятувальникам працювати швидше і безпечніше у порятунку людей. Дякую за увагу.